Росія у Китаї розбила та провела льотні, розробила та провела льотні випробування нового ударного дрону. Так я хотілося, щоб це було по Фрейду. Я сказав, помилився, сказав, розбила цей ударний дрон. Краще б, щоб воно так було. Про це повідомляє Reuters. Йдеться про безпілотник «Гарпія три», який здатний летіти на відстань понад дві тисячі кілометрів. На початку року компанія «Купол», яка є дочірнім підприємством державної збройної компанії Р Ф, надіслала до Міністерства оборони Росії звіт з описом своєї роботи. У ньому йдеться, що підприємство змогло виробити безпілотники, включно з «Гарпія три», у великих масштабах на заводі в Китаї, щоб зброю можна було використовувати у війні проти України. За даними Reuters, компанія «Купол» отримала сім військових безпілотників, виготовлених у Китаї, включно з двома «Гарпіями» у свою е, штаб-квартиру в місті Іжевськ.